Малята, вже настав новий день. Всім говорим добрий день. Добрий день тобі й мені, усім людям на землі. Сьогодні, малята, ми поговоримо про цікавий світ професій. У світі налічується близько 40 тисяч професій, а це дуже багато. Яку ж саме професію в майбутньому оберете ви, залежить від ваших захоплень, здібностей та бажання. Усі професії, малята, потрібні і важливі. Своєю працею кожен приносить користь іншим людям. Дітки, розгляньте професії людей і назвіть, де ж вони працюють і що роблять. Хто це, малята? Так, це кухар. Він працює на кухні. А що ж робить кухар? Справді, він готує різні страви та куштує їх. А це хто? Це, малята, кондитер. Кондитер працює на кондитерській фабриці. А що ж він робить? Так, випікає запашні тістечка, смачні торти та прикрашає їх. А це хто? Звісно, це перукар. А де ж працює перукар? Так, перукар працює у перукарні. А що ж він робить? Стриже, зачісує, робить укладку, миє, фарбує волосся. А це хто, малята? Так, будівельник. А де ж працює будівельник? Правильно, будівельник працює на будівництві. Будівельники будують школи, дитячі садочки, торгові центри, будинки, лікарні та багато інших будівель. А що ж робить будівельник? Будівельник будує будинок, мурує стіни, стелить підлогу, криє дах. А хто це, малята? Так, звісно, це лікар. Лікар працює де? У лікарні. А що ж робить лікар?
Малята, професія лікаря має багато напрямків. Лікар-педіатр піклується про здоров'я дітей. Він дивиться горлечко, слухає сердечко та легені діток спеціальним пристроєм – фонендоскопом. Також він виписує ліки. А лікар, який зробить твою посмішку яскравою, а зубки здоровими та білосніжними, це лікар-стоматолог. Давайте повторимо разом. Стоматолог. А ось хірург проводить різні складні операції, рятуючи життя людей. Малята, а хто ж це в білому халаті? Це фармацевт. Давайте повторимо разом. Фармацевт. А де ж він працює? Так, він працює в аптеці. Фармацевт, малята, продає ліки. А хто ж це зображений? Це ветеринар. Давайте повторимо разом. Ветеринар. Це лікар, який лікує кого? Так, звісно, тваринок. Отже, ветеринар працює у ветеринарній лікарні. Дітки, погляньте і скажіть, людину якої професії ви бачите на картинці? Хто це? Так, швачка. Ще ми можемо сказати дизайнер одягу. Швачка, малята, працює на швейній фабриці або у швейній майстерні. А що ж вона робить? Так, вона моделює одяг, кроїть його, вирізає, зшиває деталі на швейній машинці. Ще вона пришиває що? Гудзики, блискавки. Отож, малята, наша лялька Катруся працює також швачкою, і вона вже пошила багато суконь для своїх подружок, але ще не встигла їх прикрасити, і тому вона просить нашої допомоги. Дітки, допоможемо? Тож до роботи. Я підготувала паперову заготовку сукні якого кольору? Так, синього. І прикраси. Що це? Кружечки. Якого вони кольору? Так, жовтого. І смужки також жовтого кольору. Одна буде поясом, а двома іншими оздоблю рукава. Тож викладаю.
Дітки, ми з Катрусею чекаємо на ваші роботи. До побачення. До зустрічі, малята!